Що ж використовує Веласкес? Він достатньо рано зрозумів, що у, у нього є такі технічні засоби, як різні пензлі та різні матеріали, якими можна писати. І все це він використовує у своїх полотнах. Тобто його мазок, він може бути від надзвичайно товстого до дуже тонкого. Це може бути так званий імпаст, це може бути мазок на відстані, тобто свідки того, яким чином Веласкес писав, кажуть, що він комбінував надзвичайну кількість пензлів у створенні, зокрема, деталів одягу. Тобто інколи він брав пензель на надзвичайно довгій палці і таким чином е, працював над деталями для того, щоб створити відчуття віддаленості та для того, щоб зрозуміти, яким чином його майбутній глядач побачить те, що він буде бачити. Також Веласкесу характерні експерименти зі ступені того, наскільки сухою є фарба. Тобто подекуди він наносить фарбу на шари, які ще є мокрими. Де інколи він експериментує з тим, що він пише майже крейдою, тобто він пише майже сухою, сухим пензлем, який наносить ледь помітні мазки, які навіть не є мазками, які фактично нагадують нам певні риси, промальовані олівцем або знов-таки нанесені крейдою.